От і тепер, тепер. Мені справді важко буде бути там не ліричною чи такою гіпероптимістичною, тому що з поняттям взагалі міста в мене пов'язані дуже різні внутрішні мої зміни. І скажу так, крім того, Ліза підкинула мені ідею. Я точно хочу зробити лекцію про Олега Лишегу і місто в творчості Олега Лишеги.
У нас, будь ласка, в бібліотеці, бо я так люблю Лишегу, я зустрічалася з ним, ну що, я так люблю його.
Я з радістю, я... Супер! Ура!
І...
Супер! Тоді я скажу ще одну річ, похвалюся вам скоріше як друзям, які мене знають хоч трішки.
Дякую.
Люди, дисертацію про Олега Лишегу офіційно закінчено. Тепер буде обговорення і всякі інші речі.
Молодець, просто молодець.
Отож, дякую, щиро тим ділюся. А тепер про місто. Отож, я знаю просто про те, наскільки це складно в нього, скільки в Києві пластів, який він давній, який він насправді неодноликий. Тобто це не тільки е, сучасні будинки, багатоповерхівки, так, це Київська Русь і це багато-багато всього. І коли ти знаєш, що це може бути так складно, і приїздиш сюди е, вчитися в аспірантурі, твоє якесь усвідомлення цього міста не співпадає з тим, чого ти очікуєш. Ти почуваєш себе дуже маленьким і дуже закинутим. І це перше якесь враження від Києва, від міста взагалі. І, відповідно, такий вірш, як епілог. Може, ми були потрібні тут, наші погляди і слова, приходи одні до одних, розповіді при хлібі й воді, про те, як упізнали в натовпі знайомі спини, і нам стало так щемко, аж хотіли зупинити натовп. Може, іноді нам вдавалося, може, іноді ми словами лучили і влучали в серце, і не мали жодного сумніву в тому, що вся ця любов потрібна, а всі ці слова не порожній звук і не дим, що був і розсіявся. Мовчазна риба ночі, пропливаючи поміж каменів чи то зірок, говорила нам: говоріть. І ми, покинувши все, піднімалися на дахи, сходили до берегів забутих рік, де зустрічалися і говорили про всі свої сумніви. To be or not. Бути, звичайно, бути, набутись разом, поки ще не зима, зігрітися. Бо люди з високих кам'яниць нас до себе не пустять, бо наші погляди і слова потрібні не їм.
Кому вони тоді потрібні? Може, деревам і річці? Може, вітру й горам? Ми любили здалеку гори, цей притулок свободи. Може, нам самим, тобі й мені, двом таким загубленим птахам чи то людям, щоб виринати з океану вражень і триматись на воді трохи довше, ніж святий Петро, щоб іти й повернутись додому. А потім місто почало з'являтися у любовних віршах. Але вірші все-таки залишились любовними, але, можливо, там десь ледь-ледь на окраїнах урбаністичними. Стриманість. Цикл «Листи до майстра». Тато ніколи не каже, як він за мною скучив. У них не було прийнято виражати свої почуття. Чи обіймала замало мама, моя бабуся, чи татів тато не знав, як пригорнути хоча б. Шепочу тобі, не бійся торкнутись, мене притули до серця, як тулить автор єдиний примірник книги, виданої сам видавом, бо який сенс має успіх і все це привиддя слави, що просто зникне небавом. Прошу тебе, майстре, закинь свої аркуші й вірші, хай будемо, хай не мудро, ошаленіло любимось, бо страшна брехня, що важливіше любити душею і стримувати тіло. Не мовчи, затопи дзвінками, листами, квітами. А тоді приїдь посеред робочого тижня і скажи, що тобі бракує мене, як повітря. А інше місто, не Київ, а, власне, Венеція. І оскільки листи до майстра, то тут мусять бути якісь підтексти, пов'язані з майстрами світової поезії. І однозначно маленький підтекст. Це натяк на Езру Паунда, який колись у Венеції жив над пекарнею, понад там одним з каналів. І там він писав, чесно, не згадаю що, однак у будь-якому разі вірші, які стали частиною такого світового контексту. То тут, тут буде трішки, трішки Венеції. Пообіцяла Венецію, шукаю. Листи до майстра, постскриптум. Цей мій лист до тебе після осені, після смерті. Я втонула в Дніпрі і виринула на весну. Попередні листи відправ єдиним конвертом на нову адресу. Дорсодура, мала кімната, південь Венеції. Над каналом, понад пекарнею, ла панетерія. Тут слова моїх віршів запахли терпкістю спецій, солодом хліба.
Тут забула про все, що колись писала до тебе. Слово «майстер» мені пасує не менше від капелюшка, як і це амплуа королеви, не попелюшки, як і біла накидка, подібна на крила лебедя. Я хотіла сказати спасибі, усе на користь. Я б хотіла, щоб ти побачив, якою стала. Закінчивши роман, почала перший розділ повісті і на всіх сторінках делікатно тебе згадала. Але останнім часом, коли я думаю про Київ, він все більше мені асоціюється з рядка із псалмів, коли мовець говорить: «Славитиму Бога серед тебе, Єрусалиме». І коли я читаю цей рядок «серед тебе, Єрусалиме», мені здається, що він насправді звуч... має інше значення «серед тебе, Києве». І зараз я прочитаю вам уже на завершення два вірші е, з циклу, принаймні я маю надію, що це стане циклом, Марія Магдалина. І тут буде начебто Київ, начебто якесь інше місто, але, можливо, і Єрусалим. Марія Магдалина, перший. Усе добре, уже давно все добре. Навіть коли думаєш, спотикаюсь, іду не туди. Серце твоє, віддане і хоробре, знає палкість вогню, прохолоду води. Усі помилки, всі гріхи, переступи були для чогось, зробили тебе мудрішою. Справа не в тому, що хтось називає грішною. Правда у цьому. Ти стала нарешті чесною. Без фарисейської маски, вдаваної покори, сваришся з Богом, миришся, любиш, плачеш, ранишся й раниш, палко просиш пробачити ночі з вогнем і вогнищем біля моря. Думаєш про святих, яким прощено так багато, про, грі... про грішників, які нікому не вміють прощати. Пригадуєш імена уявних і явних коханців. Виходиш у місто вночі, вертаєшся з міста вранці. Два. А тоді тобі кажуть: Месія, який врятує усіх, прийшов! Місто, біле і сонячне, торжествує. Вода в міських трубах вночі обернулась у сік. Хлібів у пекарнях помножилось. Алілуя!
Гадаєш довго, який він, той чоловік, упевнений в собі геній, сповнений сил і блиску. І бачиш його лице, і розумієш, що це лик. Вклякаєш на площі, уражена блискавкою. Ти б витерла йому ноги волоссям, але давно остриглась після хвороби чи фемінізму, і мирра не залишилось, тож все одно змиватимеш кров і куряву слізьми. А він усміхнеться і скаже: Марія, встань. Він знає твоє ім'я і не з бейджа касирки. І буде такий рум'яний хрусткий ранок, як булочка зі шкоринкою. Стільки ти маєш розповісти йому, котрому все відомо. Він знає твою оскомину і судому, і місце на пустирі за старим домом, твої тайники і заховані в них скарби, листи Миколаєві, вицвілі й прим'яті, щоденник, який вела із п'ятого по дев'ятий, ховаючись від допитливої юрби, а також від мами і втомленого тата. Він знає рани твої і твої рубці, тримає за руку, чомусь називає донею, а потім цілує тебе у брудну долон, долоню і гладить пальцем по вихудлому лиці.
Браво! Дуже.